У рамках кампанії 100-сонячних шкіл фонду «Енергетична дія для України у Бучанському ліцеї номер 3 встановили сонячну станцію. Саме цей ліцей ем, був відібраний нами буквально в на початку травня 2022 року, коли ми ще з телефонами. Просто їздили і шукали ці школи, які сильно постраждали для того, щоб показати європейським партнерам, що сталося, що тут відбувалося і як такі європейські партнери в енергетичному секторі можуть допомогти. Президентка фонду розповідає, це четвертий реалізований проєкт в Україні. Для фонду і міжнародних донорів важливо, аби навіть в надважких умовах вчителі могли продовжувати працювати, а діти отримувати освіту. Наші проекти це про продовження надання освіти. Тому що якщо немає світла, діти не ходять в школу, це соціально зупиняє їх розвиток. Тому це і про розвиток дітей, і про доступ до освіти як такої. В межах проєкту в Бучанському ліцеї номер 3 встановили гібридну сонячну станцію на даху. Відтак 47 сонячних панелей загальною потужністю 20 кВт дозволять школі функціонувати автономно впродовж мінімум трьох годин у випадку блекаутів. Саме головніше зараз от, в наш час те, що у нас. В укритті буде світло, тому що ви самі розумієте, коли були у нас генератори, да, це треба було підключити, треба було заправити ті генератори, хоча ми ними забезпечені. У нас вони є. А зараз це просто чудово. Світло буде і все, і будемо працювати. Окрім допомоги, у випадку відключень станція дозволить і заощаджувати. За словами розробників, зекономити можна буде близько 100 тисяч гривень на рік. Відки наші мають можливість навчатися у безпечному середовищі. Це діти наших захисників, це діти наших захисниць, і навіть в умовах війни вони мають можливість отримувати якісну освіту. Тому ми щиро вдячні за реалізацію цього проєкту на благо всієї громади. У рамках кампанії подібні станції встановлять ще в 96 школах у Київській, Миколаївській, Харківській та Чернігівській областях.